Шукаєш ідеальний відпочинок в Греції? Обов'язково зверни увагу на Халкідіки. Це материкова Греція. Клімат тут м'який і дуже комфортний. Літо тепле, але не виснажливо спекотне. Температура в липні, як зараз, і серпні 28-34 градуса, а вода прогрівається до 26 градусів, навіть до 28. Нема надмірної вологості, як на півдні Греції. Вітру майже нема, ідеально для відпочинку з дітьми. Халкідіки – це три півострова в формі тризуба: Касандра, де я зараз перебуваю, Ситонія і Афон. Кожен з півостровів різний із своєю атмосферою. Касандра – це вибір тих, хто любить активний відпочинок, нічне життя, бари, пляжні клуби, курорти з розвагами. Тут завжди весело. Ситонія – це більш спокійний відпочинок, соснові ліси, затишні бухти, дикі пляжі, кришталево чисте море, ідеально для романтичного та сімейного відпочинку. Третій палець – Афон. Це святе місто, центр православ'я. Сюди можуть потрапити тільки чоловіки, але навколо Афона теж є мальовничі села, які відкриті для всіх. Є готелі, апартаменти, гарне море. Халкідіки краще за інші регіони Греції тим, що тут менше туристів, ніж на Криті, на Санторіні, більш зелено, бо тут гори, соснові ліси, ціни доступніші, якість сервісу супер. Всього 1-1,5 години від аеропорту в Салоніки, легко дістатись літаком, можна на власному транспорті з України навіть. А море, море – це любов. На Халкідіках це Егейське море, одне з найчистіших у Європі, бірюзовий колір, ніби на Мальдівах, берег піщаний або з мілкою галькою.